Всотувати енергетику і поезію самої природи, не боячись критики і насолоджуючись спілкуванням з розумними людьми, поетеси приїхали до лісів і луків під Kovankivkою. Неподалік фермерське господарство, з яким спілка вже давно співпрацює. І перш ніж, власне, розпочати поетичні читання і обговорення творів, літератори насолодилися екскурсією околицями та їздою верхи, адже господарство розводить коней.
Мені, як людині, яка обожнює коні, коней, завжди хочеться поділитися з моїми друзями цим позитивом, який, який несуть ці дивовижні істоти.
Навчись писати, як відомі майстри, а тоді роби, що хочеш, сказав якось видатний іспанський живописець Сальвадор Далі. Саме цього і вчаться на подібних читаннях молоді поети, спілкуючись зі старшими і більш досвідченими. Натхненниця заходу Олена Гаран говорить, спілкування справді головне. В ньому людина бачить рівень інших і прагне сама піднятися до нього. А взяли участь у засіданні власне трійко із Полтавського літературного об'єднання «Знак чотирьох». Це Олена Гаран, Євгенія Найчук та Наталія Трикаш, поетеси Аліна Сказко, Галина Пустовгар, а також плеяда молодих письменниць. Серед них є і лауреати обласного літературного конкурсу «Собори душ своїх бережіть» Настя Пономаренко та Олена Бунецька.
Я почала писати в сім, в сім років, <laughs> то тоді я просто написала вірш, такий, такий дитячий вірш, я навіть зараз не пам'ятаю. Подобався сам процес, а потім, ну спочатку це захоплює, а потім розумієш, що для того, щоб стати визначною людиною, потрібно просто працювати. Тобто натхнення – це гарно, але потрібно щось брати за основу і над цим працювати.
У планах організаторів, аби такі поетичні пленери стали постійними, а згодом і провести на цих луках справжній поетичний фестиваль, запросивши багато учасників з усієї України.